Дівчаточка, які довго не можуть вийти заміж, начебто хотять. Але от не зустрічається їм партнер. Або ті партнери, які їм подобаються, не звертають на них уваги. Така класична стара діва. Не хочу нікого образити, але ви розумієте, якщо поряд з вами є така дівчина, ви розумієте, про кого я говорю. Наприклад, ця дівчина могла сказати моїй подружці: "Ой, ти вже розвелася, вже і другий раз заміж виходиш, і другий раз розводишся, а я все ніяк заміж не вийду, і дітей в мене нема". Це відображає цю класичну стару діву. В чому саме відображає? В тому, що вона знецінює біль від розлучення тієї дівчини. Що таке залишитися з дитиною, що таке розвестися другий раз, це ж колосальніший біль, це дуже серйозне випробування для психіки, це близька людина, з якою ти повинна розлучитися. Розумієте? І от вона ось так знецінювала, ця дівчинка. Але що вона важливе показала мені вже дуже-дуже багато років тому? Вона мені показала оцю спільність між цими дівчатами, які наче хочуть заміж, але їх наче ніхто не бере. Або попадаються якісь недостойні, або навіть ніхто й не пропонує заміж. Спільне між ними одне. Вони всередині безумно злі. Вони ненависні. Вони презирають всіх людішек, а мужчин тим более. Вона, сука, розірвала б його на шматки, якби їй получила до нього доступ. А так вона каже: "Привіт! Як діла?" Есть у вас такі знайомі? Скажіть, будь ласочка, якщо ви впізнали когось із своїх знайомих, якщо ви помітили цю спільну рису, що от в ній ця злість, але вона десь схована, вона навіть сама її цю злість не бачить. Злість колосальніша. Знаєте, що я вам скажу, дівчатка, які не можуть знайти собі другу половинку, але хотять стосунків? Оця злість, ви коли її помітите, цю ненависть, блядь, сука. Це або до тата, або до мами, або до них обох. Дика ненависть. І ви її випустите з психологом на сесії, і ви її внедрите в жизнь. І вийде така матьора сучка із вас. Не подавлена? Отак. А прям вийде така наружу. О, ви тоді реалізуєтесь, ви бабліща собі заробите. Ви тоді будете власть иметь, ви тоді будете рішалою такою. Ви станете такою сильною, ви такою охуєнною станете. Ви будете робити те, що ви хочете, ви будете жизнь цю жити, як ви захочете, і тільки вирішите, який мужчинчик.